Дід з бабусею в гості їдуть, нагодуєм їх обідом. Будем їх з татом дивувати, пловчики з м'ясом готувати. Закупили все потрібне, що для страви необхідне: м'ясо, морква і цибуля, щоб корисно і смачно було. Тато шеф-кухар, він готує і допомоги потребує. У малюків теж є турбота, важлива, хоч і проста робота. Овочі помити чисто і віддати на нарізку. За рецептом слідкувати, вчитися, спостерігати. Першу цибульку підготуємо і півкільцями шаткуємо. Моркву начисто помиту, на брусочки подрібнити. М'ясо ріжем на шматки, невеликі, не малі. На вогні казан нагріти, не забудь олії влити. В казан м'ясце закидаєм і ретельно помішаєм. А як стане рум'яненьке, додай цибульку потихеньку. А як припуститься вона, сипни моркви в казана. Все гарненько помішайте, згодом окріп в казан додайте. Час солити, поперчити, спеціями придобрити і з півгодинки проварити. Як круто з татом кухарити! В зірвак промитий рис додати, але увага, не мішати. Окріп до страви ще долити. Кладем часник і кришкою накрити. Із півгодинки не відкривайте. Потім вимкніть вогонь і зачекайте. Прийшов час плов перемішати, дорогим гостям насипати. Сім'ю до столу загукайте, страву з любов'ю подавайте.